Вітаю, з вами Олександр Янковський. Новини Приазов'я. Верховна Рада України ухвалила у другому читанні законопроект, який розширює повноваження органів місцевого самоврядування і дозволяє фінансувати підрозділи Сил оборони на період воєнного стану. Один з авторів цього закону, народний депутат Роман Лозинський, підкреслив, що відтепер місцеві ради зможуть легально із бюджетів громад закуповувати і передавати підрозділам Сил оборони дрони, аптечки, пікапи, запчастини до автомобілів. Крім того, за погодженням із Міністерством оборони України, місцеві ради зможуть фінансувати створення фортифікацій і інших захисних споруд, зокрема у прифронтових і прикордонних зонах. Водночас законом не дозволено закуповувати зброю ну, з бюджетів місцевих рад. Для цього, як і раніше, необхідні відповідні дозволи та ліцензії. Перед цією програмою, буквально за кілька хвилин, кілька хвилин тому ми поспілкувалися з народним депутатом України і співавтором цього закону Віталієм Безгіним, який розповів основні положення цього законодавчого документа. Давайте послухаємо і подивимося. З нами Віталій Безгін, народний депутат України, і говоримо про законопроект, який, який вже проголосований у другому читанні. Отже, пане Віталію, що зміниться для місцевих громад, місцевих рад з ухваленням цього законопроекту?
Доброго дня. Ну, варто зазначити, що місцеві ради фактично отримують абсолютно легальний механізм підтримувати Збройні Сили України. Переважна кількість представників місцевого самоврядування і так це робили, але тепер в профільному законі, законі про місцеве самоврядування, є чітка опція, чіткий рядок, який тлумачить, як це відбувається, яку саме допомогу можна надавати. Тобто тепер можна сказати, що будь-яка підтримка Збройних сил, вона є абсолютно легальною. І це вкрай важливо, тому що трошки абсурдно, напевно, відбувається ситуація, коли громади ті чи інші інституції хочуть підтримувати Збройні Сили України і на це не мають абсолютно легальних інструментів. Ми цим законом зафіксували і вирішили цю проблему.
Тобто до цього, я так розумію, що могли вирішувати надати таку чи іншу допомогу, але це в них не було таких повноважень. Тобто з точки зору закону вони не могли цього робити.
Ну, як правило, вирішували, обходячи норми закону через місцеві програми, в такий спосіб, щоб залишатися в правовій площині. Але якщо брати до уваги саме фіксацію на рівні закону, то так органи місцевого самоврядування чорним по білому виписаних таких повноважень в профільному саме законі не мали.
Пане Віталію, яких рад, як, якого рівня самоврядування це стосується цей закон?
Абсолютно всіх місцевих рад, тобто ми кажемо від обласного рівня до рівня громад, в тому числі включаючи районні ради, абсолютно на всіх буде поширена дія цього закону, і навіть на військові адміністрації населених пунктів, які перейняли на себе самоврядні повноваження, ну десь на лінії розмежування чи, наприклад, на тимчасово окупованих територіях, так само начальники військових адміністрацій зможуть перераховувати все на потреби Збройних сил України.
Зрозуміло, ще таке запитання, як взагалі виникла ця ініціатива цього закону? Чи це була ініціатива народних депутатів України, чи це була місцева ініціатива від депутатів місцевих рад?
Виникла насправді шляхом нашого традиційного діалогу з представниками місцевого самоврядування. Це було в серпні дві тисячі двадцять третього року. Вони про це звернулись, про цю проблему, звернулись з ідеєю врегулювання цього питання. Від, від того моменту тривало наше дев'ятимісячне народження цієї дитини. Пройшло перше читання, друге, важкі узгодження, але в підсумку законопроект ухвалено в другому читанні.
А, пане Віталію, якщо, якщо зараз на як, якась є вже кримінальна справа там проти сільського голови, там селищного голови, а, чи якесь кримінальне провадження за таке виділення коштів, чи означає це, що після прийняття ухвалення цього закону таке провадження буде автоматично закритим?
Ну, автоматично воно закрите не буде, але е, важливий момент. Закон дійсно е, фактично амністує всі відповідні рішення, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, від моменту проголошення воєнного стану. Тому в цьому випадку представники місцевого самоврядування можуть бути спокійні, ніхто їх карати за допомогу Збройним силам точно не буде і не збирається. Що стосується проваджень, скажу чесно, я не бачив жодного провадження відкритого саме по такому напрямку діяльності. Я бачив провадження, які намагалися видавати за це, але там мова йшла про завищені ціни при закупівлях, а не про те, що кошти були спрямовані на підтримку Збройних сил. Сподіваюся, що їх дійсно немає, а якщо є, то таких проблем голів громад ми позбавляємо.
А, і ще таке запитання, от крім закупівлі дронів, аптечок, автомобілів для Сил оборони України, місцеві ради тепер зможуть фінансувати також створення фортифікацій інших захисних споруд. Як це буде відбуватися?
Ну, у випадку фортифікації є різниця від закупівлі, тому що закупівлю ми виписали як власне повноваження на період війни. Фортифікація, ми розуміємо, що це відповідальність держави, перш за все військових, тому тут всі ці дії щодо фортифікації мають відбуватися тільки за погодженням безпосередньо з військовими, за погодженням з військовими адміністраціями. Тут жодної самодіяльності бути не може, може бути просто участь в контексті співфінансування та утримання, але, звісно, не за самостійної ініціативи, я думаю, зі зрозумілих причин.
Угу. Тобто не буде такого, що там якась міська... А...
Самі, ні, самі собі рити окопи і будувати якісь блокпости не зможуть завдяки цьому закону, ні.
Зрозуміло, дякую вам. Віталій Безгін, один з співавторів цього закону, за яким тепер вже вводиться, як би мовити, так би мовити, в легальне поле фінансування місцевими радами військових закупівель, які були потрібні для Сил оборони України, був з нами на зв'язку.
А це, да, ще раз нагадаю, це був Віталій Безгін, він один з співавторів цього законопроекту, народний депутат України. І цей законопроект, який фактично розширює повноваження органів місцевого самоврядування, дозволяє фінансувати підрозділи Сил оборони на період воєнного стану з місцевого бюджету. Причому от я спеціально уточнив у пана Безгіна щодо того, які саме ради. Він сказав, що це будь-які ради можуть бути і селищні, і сільські ради, і міські, і, і навіть обласні ради. Ми так, він так про це розповів. А будемо далі обговорювати, наскільки от так, така легалізація, да, так, таке розширення повноважень щодо можливості використання грошей органами місцевого самоврядування, воно зможе робити послугу для Сил оборони України, для того, щоб закуповувати те чи інше необхідне обладнання, спорядження, які ці об'єми можуть бути, скільки може місцеве самоврядування надати такої допомоги, ну і таке інше. Зараз з нами на зв'язку заступниця голови Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад Наталія Петренко. Пані Наталія, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пані Наталя, а от раніше можна було прочитати, що та чи інша громада, вона закупила, ну це було вже до, до цього моменту, вже закуповували для Збройних сил України, для Сил оборони України там або дрони, або автомобілі, або якусь іншу допомогу. А виявляється, що це було не, не те, щоб не, незаконно, але якби трактувалося, я читав, що це могло трактуватися як а, перевищення повноважень. Чи це так?
Ви абсолютно праві, тому що з перших днів війни органи місцевого самоврядування стали на захист держави. І дуже багато представників органів місцевого самоврядування добровільно пішли до лав Зе Се У. І, звісно, місцевими радами підтримувалися добровільні формування військові і підтримувалися і робилися певні закупівлі. Проте існувала проблема з тим, щоб законодавство дозволяло територіальним громадам повноцінно і без ризиків допомагати нашому Зе Се У. В чинному законодавстві була відсутня чітка норма підтримки місцевими, місцевими бюджетами, саме фінансування державного бюджету. І е, деякими контролюючими органами призводило до певних питань, до е, деяких е, мерів, сільських, селищних голів. І ми мали проблему, так як ми Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад, у нас майже дев'ятсот членів, це переважно сільські, селищні і невеликі міста.
І ми стикнулися з цією проблемою. Саме з нашими поданнями депутати почали нас чути, дослуховуватися і від, ну, відповідно приймати ці закони. Я ще хочу сказати про військові адміністрації, адже я зараз є саме представником, начальником сільської військової адміністрації окупованої території. Тобто і цей закон також дає можливість врегулювати трудові відносини, саме призначити без певних перешкод колишніх голів, не колишніх, а діючих голів начальниками військових адміністрацій, що також спрощує процедуру і врегулювання саме призначення начальника військової адміністрації.
А поясніть, будь ласка, от все одно створення військової адміністрації, воно відбувається ж не за розпорядженням, не за рішенням органу місцевого самоврядування. Все одно має бути рішення президента, наскільки я розумію.
Звісно, звісно. Саме от в моєму випадку це було спочатку рішення президента про утворення військової адміністрації і потім наказ на призначення на посаду. Тобто всі військові адміністрації, їх очільники проходять співбесіду в Генштабі, вони не беруться з, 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 не, не звідки, це, звісно, перевірка.
Угу. Пані, я нагадаю, Наталя Петренко сьогодні з нами, вона заступниця голови Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. Пані Наталя, а люди, які нас зараз дивляться чи слухають, вони, напевно, поставлять таке питання. Ну, зрозуміло, наприклад, Київ, да? Є гроші для того, є бюджет, він має гроші, він може допомагати, або якийсь обласний центр може допомагати військовим закуповувати те чи інше обладнання. Може, якесь велике місто чи там, ну, багата якась територіальна громада. Але якщо йде, йдеться розмова про, наприклад, окуповані територіальні громади, то вони як можуть допомогти щось купити для потреб військових?
Ми в дві тисячі четвертому, двадцять четвертому році, звісно, стикнулися з проблемою від, забирання у нас з місцевих бюджетів вилучення військового П Д Ф О. І ви, як розумієте, на в наших територіях також обліковувалися військові частини, на прифронтових територіях, що давало змогу наповнити бюджет. Зараз, звісно, це втрачено, але є вільні залишки, є дотації, і військові адміністрації мають бюджети. І саме завдяки цьому закону ми маємо змогу також робити закупівлі напряму. Не субвен... ну, мож... і субвенції виділяти, але ж закупівля вона спрощує, тому що у військових частинах не завжди є спеціалісти для закупівель, а ми можемо це робити тепер згідно цьому закону легально, достеменно і, і правильно.
Угу. Пані, пані Наталя, ще таке запитання до вас.
Є. Да.
Скажіть, от якщо, ну, ухвалюється те чи інше рішення, да, ну, щодо тієї чи іншої закупівлі, а чи а, от, от таке рішення тепер, да, воно а, ну, видається якби на розсуд, це обговорюється з громади, чи це депутати вирішують, чи це вирішує сам голова громади? Хто це вирішує?
Коли це громада, звісно, це рішення ради. А коли військова адміністрація, ну от і перевага, знаєте, військової адміністрації, а там, де призначений колишній голова на посаду, це не про узурпацію влади, це просто про швидкість рішення. Звісно, у нас створені дорадчі комісії, мій підпис, він одноосібний, але я приймаю рішення під комісійно, так би мовити.
Угу. І ще, це мені здається дуже важливо, скажіть, а от ви загалом ваша асоціація або, може, інші структури підраховували, про які об'єми допомоги може взагалі йти мова по, загалом по Україні, якщо говорити от про невеликі територіальні громади, тобто якими ресурсами можуть допомогти територіальні громади силам оборони України?
Цей закон саме врегульовує ці всі питання. Розумієте, коли були маса мітингів, не бруківка, а допомога Зе Се У, зараз перерозподіл бюджетних коштів, і я вважаю, що це доволі значна сума для допомоги нашим Збройним силам України. Тобто найважливіші видатки можна коригувати і подавати на підтримку Збройних сил. Звісно, ми розуміємо, що бруківка почекає, стадіони почекають, і ви уявляєте на проєкти, скільки закладалося коштів, які можуть тепер виділятися спокійно для наших Збройних сил.
Ну, це абсолютно зрозуміло, якщо йдеться про, про ті територіальні громади, які перебувають на окупованих територіях. І очевидно, що є, ну, все ж таки залишаються витрати, і які не залежать від того, чи воєнний стан, чи, ну, чи просто звичайне життя на тих громадах, які є не окупованими. Наталя Петренко з нами. Пані Наталя, і ще таке, скажіть, от ці закупівлі, да, і там, знову ж таки, в цьому законопроекті йдеться не тільки про закупівлі дронів чи там іншого спорядження, а також і про будівництво чи виділення грошей на будівництво фортифікаційних споруд. Як це буде відбуватися?
Це буде на законодавчому рівні врегульовувати, звісно, держава. Ми будемо тільки співфінансування надавати на дані види витрат, тому що місцева, ну, ми ж не можемо робити фантазії Віснухіна щодо, що нам потрібно укріпляти. Звісно, державне бачення, державне трактування і наше співфінансування також це можливо. І я думаю, що це буде обґрунтовано.
Угу. Пані Наталя, ще хотілося б почути від вас. Люди часто запитують, а от чим, наприклад, займаються ті фінанси, куди йдуть, в тих територіальних громадах, які є окупованими? Можете розповісти так, буквально, ну, тезово, хоча б принаймні, щоб люди зрозуміли, на, на що відбувається фінансування?
Звісно, це найболючіше питання і, навірно, напевно, саме дратівливе, тому що всі говорять, громада – це територія. Да, нам болить як керівникам, що ми втрат, тимчасово втратили свою територію, але за нами залишаються люди, це колективи, це е, освіта, це медицина. І е, ми намагаємося своїми програмами допомагати Збройним силам на підтримку тих людей, які пішли в лави Зе Се У, програмами е, підтримки разової такої матеріальної допомоги, оздоровлення дітей, е, також закупівля для Зе Се У тепер буде взагалі, ну, підтримка наших В П О, внутрішньо переміщених осіб. При співфінансуванні купуються, обладнуються шелтери для проживання внутрішньо переміщених осіб. Тобто є маса задач і, повірте, це не такі вже колосальні кошти. Ми, звісно, не можемо покрити всі потреби наших внутрішньо переміщених осіб в наданні житла. Ви розумієте, що це, ну, мізер наш бюджет, щоб облаштувати всі місця для проживання всім людям, які виїхали. Але ж консолідовано це відкриті гуманітарні хаби. Ну, от як в моєму випадку, це моя Луганщина в кожному обласному центрі. Там, де працюють працівники військових адміністрацій, які опікуються хабом і надають консультаційні послуги нашим внутрішньо переміщеним особам.
Зрозуміло, дякую вам. З нами була на зв'язку заступниця голови Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад Наталія Петренко. Ми продовжуємо програму. Нагадаю, про що ми сьогодні говоримо. Верховна Рада України ухвалила у другому читанні законопроект, який розширює повноваження органів місцевого самоврядування і дозволяє фінансувати підрозділи Сил оборони на період воєнного стану. Один з авторів цього закону, народний депутат Роман Лозинський, підкреслив, що відтепер місцеві ради зможуть легально із бюджетів громад закуповувати і передавати підрозділам Сил оборони України дрони, аптечки, пікапи, запчастини для автомобілів тощо. Ну і також за погодженням із Міністерством оборони України місцеві ради зможуть фінансувати чи співфінансувати створення фортифікацій та інших захисних споруд, зокрема у прифронтових чи прикордонних зонах. Програму ми продовжимо, будемо говорити з Євгенією Глєбовою. Вона керівниця, начальниця Новомиколаївської сільської військової адміністрації Скадовського району Херсонської області. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, що для вас означає прийняття цього закону, як воно позначиться на вашій роботі, на ваших можливостях?
Ну, по-перше, я би хотіла сказати, що я очолюю тимчасово окуповану громаду, яка знаходиться на лівобережжі Херсонщини, а саме у Скадовському районі. І задача номер один – це повернутися на свою територію, повернути своїх людей на цю територію. Тому допомога Збройним силам України – це наше пріоритетне завдання. З самого початку роботи військових адміністрацій на Херсонщині всі громади прийняли програми підтримки Збройних сил. І ми це вже і так робили. А закон дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д дав нам можливість, легалізував фактично з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наші закупівлі, які здійснювалися громадами, чи передання субвенцій на закупівлю військовим частинам. Тобто ця робота і громадами і велась. Але тепер це отримало законодавче підґрунтя, яке дасть легальну можливість цілком законну долучатися тим громадам, які ще не робили цього або робили дуже обмежено і обережно. А зараз треба на повну силу, давно треба, а зараз можна підключатися, тому що є цей закон. Мені єдине, дуже сумно, що це сталося лише на третій рік повномасштабного вторгнення. Проте я дуже вдячна тим парламентарям, відповідальним, які просували цей закон, асоціаціям органів місцевого самоврядування, які працювали над цим законом і лобіювали його прийняття. Тому це насправді дуже важливо.
Пані Євгенія, а скажіть, будь ласка, ну ви сказали, що і до ухвалення цього закону громади також ну закуповували, і ми про це і читали, і це не, ну, це не закрита інформація, що там і Київ закуповував, і багато інших міст закуповували, і, і менших громад закуповували також. А чи, можливо, були проблеми, ну, з чим уже пов'язано ухвалення цього закону, що, можливо, якісь були непорозуміння, чи знову ж таки там претензії було з боку перевіряючих органів до місцевих рад чи там голів адміністрації?
Ну, звісно, тому що це не було врегульовано на законодавчому рівні. Оборона держави – це державна функція, не органу місцевого самоврядування. А цей закон наразі нам делегував ці повноваження, і тепер ми можемо робити це законно. Звісно, питання правоохоронних органів до голів громад, до начальників військових адміністрацій були, і перевірялися всі документи, і навіть я знаю, що колеги з інших областей ділилися тим, що на них були відкриті кримінальні справи. І я маю надію, що тепер ці питання відпадуть. Тому що це було дуже важливо допомогти підставити плече нашим хлопцям, коли потреби напряму озвучувалися місцевому самоврядуванню чи військовій адміністрації, і вона відповідно реагувала і надавала цю допомогу. Це дуже важливо. Тому цей законопроект просто легалізовує і захищає місцеве самоврядування на закон, в законодавчому полі.
Пані Євгенія, а скажіть, будь ласка, от може просто така оцінка від вас. Як ви вважаєте, скільки умовно відсотків, я не кажу про зараз, може про реальні такі цифри, про абсолютні цифри, але на вашу оцінку, чи за, з вашими колегами ви радилися, скільки загалом може там місцеве самоврядування від тих бюджетів, які вони мають, зараз передавати на закупівлю того чи іншого обладнання для Збройних сил України?
Ну, все залежить, звісно, від того бюджету, який є. У громад окупованих і в громад в тилових областях різняться цифри бюджету, і це, звісно, від нас пішов відток людей, туди приток. Тому цифри будуть різні. Але, наприклад, у моїй громаді в цьому році ми п'ятнадцять відсотків від свого бюджету ми виділили на програму підтримки Зе Се У, і наразі у нас там п'ять мільйонів гривень. На шосте, вірніше, на червень дві тисячі двадцять четвертого року ми вже мільйон гривень передали Збройним силам України і плануємо ще реалізувати ці п'ять мільйонів.
А якщо, якщо не таємниця, ти, ці люди в Збройних силах України, кому ви допомагаєте, це переважно херсонці, тобто ви, ну, можна так сказати, підшефні, да, чи там ваші земляки, яким ви допомагаєте, чи це а, просто ті, хто до вас звертається за допомогою?
Ну, як завжди, звертаються за допомогою хто? Свої. Е, наші земляки, звісно, що вони виїхали з окупованих територій і пішли у військо з різних областей України. Тобто наші скадовчани, херсонці, вони знаходяться в дуже різних військових частинах. Тому зверталися, звісно, вони. І е, першочергово це Херсонщина, це однозначно, бо там найбільше наших і військових, і, най... і це ж наш напрямок. Але е, однозначно, що е, на всі запити, які до нас надходили, ми е, всі намагалися е, задовольнити, тому що, ну, це важливо.
Пані Євгенія, да, якщо дозволите, ще кілька буквально запитань щодо власне вашої, вашого, вашої громади, вибачте, да, Новомиколаївської громади. Скажіть, чи можете зараз нам розповісти трошки, да, скільки взагалі людей, за вашими даними, залишилося у ваших населених пунктах вашої громади, да, скільки виїхало?
Так, ну, за нашими оцінками, це десь половина людей. Це глибокий тил, е, десь п'ятдесят відсотків, можливо, сорок п'ять відсотків залишилося, не менше. Місцевого населення досить багато, проте в більшості це населення старшого віку, пенсійного віку.
Що змінюється останнім часом? Ну, наприклад, з, чи погіршується можливість виїзду, чи навпаки, може, стало простіше виїхати для тих, хто хоче залишити цю тимчасово окуповану територію і перебратися на підконтрольну Україні територію?
Ну, простіше не стало, та й не було просто. Зараз є через Колотилівку виїзд, люди виїздять, є варіанти, коли виїздять і через територію Росії, через Європу і на підконтрольну Україну, пора, по-різному. Проте я б не сказала, що це простіше, тому що наразі вже ти своїм автомобілем не виїдеш, тільки з перевізниками і через багато постів, фільтрацію, все дуже серйозно насправді.
А, а чому не можна виїхати власним автомобілем?
Ну, не дають окупанти, залишають все вже на окупованій території, не пояснюють, просто не випускають на автомобілях, тільки можна поїхати на автобусі чи на маршрутному таксі, яке там домовляються, вони перевозять людей, це ж теж у нас зелених коридорів, на жаль, не було, з окупантами неможливо домовитися на цю тему, на жаль. Тому люди виїжджали самостійно раніше через Запоріжжя, там через Василівку, потім це все діло там, ну, можливо, одиничні випадки є, хто виїжджає, основна маса їде через Сумську область або через Росію.
Угу.
Це дуже важко.
Па, па, угу. Пані Євгенія, а скажіть, ще така інформація цікавить. Очевидно, що зараз літо, навчання у школах закінчилося, а, але чи запустили російські окупанти навчання у школах у вашій громаді? Чи відкрили вони школи?
В, одні, в одному з населених пунктів в селі Михайлівка відкрили школу. В центрі громади в Новомиколаївці не відкрили. Почалося все із шістдесяти дітей, яких привозили. Там була частина дітей з Новомиколаївської громади, частина дітей звозили автобусом із сусідніх громад і читали свої уроки. Зараз у них збільшився контингент, так як я з останніх новин їхніх прочитала, проте поки в мене немає такої інформації підтвердженої, ну, вони заявляють про триста дітей, які навчаються у них.
А, а було до, до моменту повномасштабного вторгнення, до лютого двадцять другого року, скільки у вас було дітей навчалося у школах?
У нас було дві школи, і в кожній школі було більше трьохсот дітей.
Угу. Тобто вдвічі менше стало, навіть, як, навіть якщо ці взяти. А звідки вони беруть ці так звані педагогічні кадри?
Так. Вчителі, на мою радість і гордість, не пішли на співпрацю. Просто абсолютно будь-які люди, які пройшли курси в Криму, вплоть до того, що не було освіти взагалі, або закінчила школу людина, або це навіть технічна освіта. Пройшли курси і тепер вони вчителюють.
Угу. А що зробили, ну, чи вам відомо, що у вас в вашому приміщенні там зараз перебуває, приміщення адміністрації, ну, да, територіальної громади?
Так, там окупаційна влада, вони займають декілька кабінетів, от, ходять туди, гауляйтери змінюються, проте приміщення залишається. І там ведуть вони прийом людей, ведуть, приїздять представники Єдиної Росії, приймають.
Тобто використовується приміщення, адмінприміщення за тим же цільовим призначенням, що й було за української влади.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Євгенія Глєбова була з нами. Вона начальниця Новомиколаївської сільської військової адміністрації Скадовського району Херсонської області. Ця, ці кілька сіл, ці громади, вони розташовані між, умовно, Скадовськ, не умовно, да, якщо подивитися на карту на Скадовські, Олешки чи Голу Пристань, от приблизно от в цьому трикутнику, да, перебувають ці села. А нагадаю, про що ми говорили. Да, це вже я просто так, користуючись нагодою, порозпитував па, пані Євгенію про ситуацію, власне, у, Скадо, у цій громаді, яка у Скадовському районі Херсонської області, оскільки це окупована територія, і не так часто маємо можливість про це поговорити так більш докладно. А говорили ми сьогодні про те, що Верховна Рада України ухвалила у другому читанні законопроект, який розширює повноваження органів місцевого самоврядування і дозволяє абсолютно вже законно, легально, да, фінансувати підрозділи Сил оборони на період воєнного стану. Ну, закуповувати, зокрема, там дрони, аптечки, пікапи, запчастини до автомобілів і передавати їх силам оборони України. Цю програму провів Олександр Янковський. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.